Всім привіт, друзі! Сьогодні відео про такий дуже крутий проект, в якому я являюся амбасадором, це є Assisterr. І сьогодні хочу вам розказати дуже багато цікавих речей. Перше, на чому хочу зупинитися, це розказати про те, що в Assisterr є діючий тестнет. Тестнет, який зараз можна проходити, тестнет, який можна виконувати щоденні завдання, забираючи певний такий токен. Це ще не є токен проекта, тому що токен проекта ще не торгується, і TGE заплановано по роудмапі на перший квартал 2025 року. А це в нас такі певні токени винагороди тестнетні за те, що ми кожен день робимо ці завдання. Просто заходячи, натискаючи кнопку, якщо ви ще цього не робили, попередньо потрібно буде підключити соціальні мережі. Дуже легкий, класний тестнет, але який требує кожного дня буквально дуже-дуже мало часу затрат. І цей тестнет буде винагороджуватися. Так же само хочу звернути увагу на те, що Assisterr буде оголошувати ще один раунд інвестицій. В них зараз оновився сайт. Дуже класна обнова, все, інтерфейс повністю змінився, дуже багато додали класної, крутої інформації, яку можна почитати на цьому сайті. Наприклад, оновили roadmap, в якому сказано, я вже повторюсь, говорив в цьому відео, що TGE заплановано на перший квартал 2025 року. Також само є ще один інвест вже в Assisterr, і скоро він буде оголошений. Бачимо, що у проекту вже є pre-seed round інвест, зараз буде вже seed round, наскільки я розумію, інвест. Тому проект дуже фундаментальний, класний, дійсно будує якусь таку певну річ, яка буде затребувана в майбутньому. Тому звертаємо увагу на цей проект, не фінансова рекомендація, DYOR, але я приймаю участь, допомагаю проекту розвиватися, тому що він вартує того. Всім па-па, до зустрічі в нових відео про Assisterr.